Цьогоріч цей турнір особливий тим, що в ньому бере участь найбільша кількість команд-учасниць – 24 команди. Футбольний клуб ЛНЗ втретє є партнером цього турніру, і втретє футбольний клуб ЛНЗ, ну, щороку, точніше, в новому статусі приймає це партнерство. Ми були в другій лізі, потім ми в першій лізі були, тепер ми в прем'єр-лізі як партнер цього турніру. І що важливо, що і турнір з кожним роком так само розвивається, як футбольний клуб ЛНЗ. Він важливий, тому що людям потрібно відволікатися, їм потрібно збиратись на такі масові заходи, проводити час на свіжому повітрі. Спорт ще нікому не шкодив, і що більше його буде в нашому житті, житті черкащан, то краще і для підростаючого покоління, якого тут багато, ви бачите, багато дітей приходять з батьками. Тому тут лише одні плюси.
Місто повинно все робити 24 години, щоб допомагати Збройним силам. І ми з організаторами турніру радилися і вирішили якраз проводити в цьому році все-таки цей турнір. І всі внески, які будуть зібрані, я ж кажу, вирішили передати на Збройні Сили України.
Договор зарегистрировать, да? Да.
Санечке надо больше.